Що таке? Що? Друзья, всім привіт! Сьогодні у нас <clears throat> 2 жовтня. Оцим поросятам завтра буде рівно 5 місяців. А, обожди, зараз включу воду, хай набирається. А то... Так, повторюся, завтра 3 число. Їм буде рівно 5 місяців. Сьогодні у нас 2 жовтня. Сьогодні я їх зважу. Подивимося, яку вагу вони набрали. Ну, без одного дня за 5 місяців. Зараз глянемо, що там у них у кормушці. Так, пусто. Надо добавить. Так, друзья. З'їли вони на одну голову. На сьогоднішній день 235 кілограм. Ну, це непогано. 235, якщо розділити напополам, це виходить десь 115 кілограм ваги должна бути у них. Ну, зараз подивимося. А ну що, яка вага була моїх фіксированих 4 місяці. Так, білий важив 78 кілограм 200 грам. І з вавкою, ну вже вавки немає, шрам. Шрам, а де ж він є? Ладно, зараз знайдемо. Важив 86 кілограм 300 грам. Подивимося, яку вони вагу набрали за 29 днів. То що завтра їм буде 5 місяців рівно. Так, що ви там? Так що зараз засипаю у бункер корм їм. І зважимо, подивимося, яка вага.
Засипав повну кормушку. Хай. Тепер далі топчуть, да ростуть. Так, друзі, зараз підготовляю місто, поперегорожую, щоб не бігали по всьому сараю. І зважимо наших, що в прошлий раз я міряв, важив. А ось сюди, ось шрамом один, ось сюди вавка була, вже шрам остався, так? Це один. І ось сюди лежить білий другий. Зараз ми їх зважимо, подивимося, яка вага вийшла за 29 днів. Так, включаємо. Так, ваги включаємо. Хай загружаються. А я підготовлюю місце, поперегорожую, щоб мені менше бігати. Так, беру або білого, первого, або того, який вийде. Зараз не знаю, зараз побачимо. Який у нас вийде, виганяємо. А, стоп. Відкрию ваги, щоб загнати же. А ну, давай. Ви мені всі не надо. А контрольний. Контрольний для того хочу подивитися, скільки вони набрали за 29 днів. Можна було б любого зважити. Ну, хай подивимося, зараз тих зважимо, а потім, якщо що, можемо ще якось кинути. Ану, виходь. Виходь. Ану. Вийде чи ні, ану. Ану, виходь. Оба. Єсть. А ти заходь поки що. <clears throat> Так, білий. Білий, нагадаю, 78. О, так ти ще побігаєш, а чим же ж тебе загнати? Нагадаю вам, він важив 4 місяці 78 кілограм і 200 грам. Подивимося, яка ще же його вага. Візьму ось відро. Може вийде з відром його загнати. Ану, іди. Заходь. О! Хвоста! Давай хвоста. Отак. Ану. Так, не получается. Сейчас. Минутку. Не хоче він заходить. Да зайде. Не може. О! Опс. І зайшов.
Так, тихо. 111 кілограм. Зараз вам покажу. 111. Це білий. 111. 111 кілограм. Що ж він набрав? Ну ладно, зараз другого зважимо. Тоді подивимося, порахуємо, що він набрав, яку вагу. Так, один є. 111, а був 78. Там 22 і тут 11. Получає, да, 78, 22 і 11. 30, 33 кілограма за 29 днів. Непогано. Ну, як завжди, хочеться лучше. А ну заходь, іди. Тепер слідуючий. Із шрамом, де той, що з вавкою був. Той, нагадаю вам, напомню, той важив, так, а це не він, лежить уже, уже влігся. Да? Вставай! Пошли. Іди. Іди. Я кажу тебе. А ну, виходь, виходь, виходь. Не хочеш? Іди. Іди. А ти заходь. Подивимося, яка в цього із шрамом. Покажу, що шрам ось вавка та була в його. Заходь, іди. Іди туди. Чи без відра не підеш? Без відра ніяк, е? Отлично, пошли. О, цей хорошо. Хорошо пошел. Нагадаю вам, чи напомню, 4 місяці його вага склала 86 кілограм, по-моєму, 300 грам. На даний час його вага склала, так, ось сюди, ось дивіться, ось сюди шрам воно де од вавки остався. На даний час вага його 120 кілограм.
Тут получається. Так. <clears throat> Зараз скажу, скільки він набрав за 29 днів. 120 і там 15. 35 кілограм. Получилося. За 29 днів набрав кабан 35 кілограм. Непогано. Зараз кабанчика випускаю і, на мій погляд, зажену свинку, яка сама менша. Подивимося, яка її вага. Виходь. Давай, іди. Виходь. Так, іди. Виходь. Ти ще не вийшов. Ану, пішов. Давай, іди. Ну, пішов. Давай, іди. Не збилося, гляне. Там 50 грам. 50 грам то такі. Ану, іди. Ану, іди, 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 іди. Іди. Не ти. Не ти. Ану, ось сюди. Це така, вона хльостка. Зараз глянемо, яка її вага. На мій погляд, це вона сама менша. Так. Ось о. Оце да. Цю ще попробуй загнати. Цю ще попробуй загнати. Хльостку таку. А ну заходь. Все одно ж узнаємо, які. Все одно узнаємо, яка твоя вага. Хльостка ти. Покажу зараз. Більше 100 кілограм. Щоб бачили. Трошки вона мене заставила поганяти. Дивіться, нічого ж не дотрогується. Дивіться.
106. Ось хольостка. 106 кілограм. Отакий результат. Кабану 120, а в їй 106. Іди вже. Поганяла. Виходь. Виходь, виходь, виходь. Виходь. Напомню, це без одного дня. Без одного дня 5 місяців. Завтра їм буде 5 місяців, 3 жовтня. Сьогодні у нас 2 жовтня. Так, друзі, подивимося, яка їхня вага буде в 6 місяців. Кому сподобалося, ставимо вподобайку. А хто забувся підписатися, підписуємося, щоб не пропустити, яка вага буде в 6 місяців і скільки вони з'їдять.